Війна знята на камеру GoPro, без монтажу та спецефектів. Це про документальну стрічку «Реал». Її назва – це позиція, що мали захопити українські військові під час літнього контрнаступу на Запоріжжі два роки тому. Події розгортаються в одному з окопів. За словами Олега Сенцова, він не збирався це знімати. Камера увімкнулась випадково.
Відкриваєш ляду, коротше, висипається твоя піхота, ви працюєте е, свій сектор, закриваєш ляду, береш ранених, уїжджаєш за поповненням, грузиш поповнення, їдеш обратно, і вас підбивають. Ти ви- ви- випадаєш в траншею і дум, бачиш, ой, перевіряєш, чи на місці твій шолом, чи на місці твоя камера, і все вчасно вона включається. І півтори години, поки батарея, вона знімає. Так з'являється кіно.
Побачити, яке ж кіно вийшло, на допрем'єрний показ у Києві прийшли учасники того бою. І ті, хто в кадрі, і ті, хто виконував завдання поза ним. Серед них і військовослужбовець Шуя. Це він зображений на постерах до фільму.
Фішка, напевно, цього фільму в тому, що він буде працювати з аудиторією, до якої ще військовий контент не, контент не дуже доходить. Мені здається, що це може бути цікаво інтелігенції, інтелектуалам це кіно. В нього, як би там Олег не говорив, що немає там, немає сценарію драматургії, драматургія там є, вона сама по собі там.
Нині бойова медикиня, а тоді штурмовичка Олена Риш каже, такі фільми треба дивитися, бо це історія, яку ми транслюємо у майбутнє нам, нашим дітям та ворогам.
Мене немає в фільмі, але кожне сказане слово в радійку я в голові відчувала, верніше бачила картинку, де в цей момент я була, що я в цей момент робила, що відбувається навколо, де Діма в цей момент, який загинув. Тобто я просто от прям весь фільм сиділа так на, настільки напружена, що в мене кожна клітинка тіла була прям, ну, боліла.
Під враженням від перегляду і глядачі аплодували стоячи.
Це війна з окопів, та не, не з якихось красивих шпальт, з красивих новин, це дійсно пил, бруд, смерть, перемовини і намагання досягти результату попри все.
Фільм, він, здавалось би, він не є дуже складним, там є, типу, моменти, коли ти розумієш, що от е, фінал уже, уже для когось буде поганий, але найгірше розуміти, що оце вся реальність.
Я зараз просто без емоцій ледь тримаюся, тому що бачити таке, ну це просто. Я читав книжки про Першу, Другу світову війну. Вінстона Черчилля читав, наш Джонсонюк написав, да, Борис Джонсон про нього. Бачити, коли відбувається таке в двадцять першому столітті, просто неможливо.
Світова прем'єра фільму відбулася у Чехії у Карлових Варах, а в українському прокаті стрічка з двадцятого лютого. Вікторія Кордубан, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.